Футболісти черкаського «Славутича» здобули чергову перемогу в чемпіонаті України. Вдома підопічні Сергія Пучкова обіграли «Реал Фарм» із Южного з рахунком 2-0. Цей успіх дозволив нашим землякам обійти в турнірній таблиці тернопільську «Ниву» і піднятися на друге місце.
Господарі відразу взялися атакувати ворота южненців. Уже на перших хвилинах міг забивати Сергій Панасенко, але пробив вище поперечини. Гості відповіли небезпечним ударом Олега Коваленка, на який зреагував голкіпер Славутича Валерій Юрчук. А на 12-й хвилині черкащани відкрили рахунок. Євген Ушаков замкнув простріл Ярослава Захаревича. Втім, южненці теж немало дошкуляли захисту суперника, провівши кілька небезпечних атак. У Славутича свої нагоди до перерви не використали Таран, Захаревич і Дацюк. А на початку другого тайму господарі збільшили свою перевагу. Євген Ушаков вдало зіграв на добиванні після удару Захаревича. Після цього черкащани мали ще кілька нагод збільшити перевагу, але обмежилися двома голами.
2-0 победа, прекрасно. 100 дней прошли успешно. Продолжаем, как говорится, набирать очки. Сложная игра. Нам предстоит сейчас, я думаю, она будет самая решающая у нас. Это с Десной на выезде.
Черкасы, в принципе, я же выглядели посильнее, и моментов создали больше. Ну, это футбол. Вот сейчас тоже, в принципе, мы тоже создавали свои моменты, но Жека Ушаков нас обыграл, Одессит нас и похоронил.
Головний конкурент Славутича в боротьбі за друге місце Нива втратила очки у тернопільському дербі, зігравши в нічию 1-1. Тож принаймні до середи підопічні Сергія Пучкова посідатимуть друге місце турнірної таблиці. Тоді відбудуться два перенесені поєдинки першого туру. А в неділю Славутич у гостях протистоятиме лідеру групи Чернігівській Десні. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.